Розпаковки за 23 листопада. Цікаво, погнали. Чергова якісна упаковка із столиці, да? Диви. Зараз. Оп. Оп. Все, є. Розпакували. Що скажете, якісно, не якісно? А це та штука, про яку я кажу, запаковуйте хорошо. Черговий раз гарно запаковано. І, в общем, би нічого б і все. І матеріал хороший, і все хорошо. Ну, а цей ящик, ну як так можна? Ну це ж ваша робота, ваш підхід. Давай будемо дивитися. Провода. Провода нормальний алюміній, да? І доволі таки цінний алюміній. Ну невже вам хочеться щось по дорозі втратити? Диви. Провід в ізоляції, нормальна штука, нормальний, прийомний матеріал. Тут зараз щось подивимося, тут подивимося. Плати, материнки. Бач, плата ноутбука, все це стоїть грошей. Якщо будуть втрати по почті, хто за них буде нести відповідальність? Мені скажіть, будь ласка. А? Крайнього де будемо шукати? До речі, у нас вже є одна ситуація з новою поштою, але питання поки вирішується, то на даний момент я вам не можу нічого сказати. Як вирішиться, потім виставлю відео і розкажу. Дивись, планка оперативної пам'яті. Нормально? Нормально. Жорсткий диск нормально, жорсткий диск нормально. Плати мобільних телефонів. Все це прийомне і все це могло просто вивалитися в ту дірку, да? Добрий день. От. Давай глянемо, що тут. А якби випала ця коробочка? Це щось на перевірку. Це не цінне, але тут є цінні детальки. От дивись, наприклад, 603 транзистор. І його просто могло б не стать, да? Отака от штука, ця упаковка. Дивіться, розбирати її особо не будемо, тому що тут, в принципі, все по-простому, все по-нормальному. Але суть питання, що мене тривожила ця упаковка. Давайте якось уважніше до цього підходити, тому що це як ваші гроші, так і наші, тому що репутацію можна втратити із-за одної коробочки. Чергова маленька посилочка, але вона ну дуже важкенька виходить. І її було б дуже цікаво розпакувати, тому що маленьке, важкеньке завжди цікаво, да? І що у нас тут написано? Вітаю, пане Андрій. Точну вагу не вимірював, не маю чим. Цікавить аналіз металів в подальшої прийомки. Так, контактний номер і все є. І, значить, що ж до нас тут приїхало в оцій маленькій... Ого, це, блядь, таке важке щось. Маленький, цікавенький, да?
Чуть не впало. Ну не впало ж. Блін. А, диви що. По-простому, по-домашньому. Оце ось щось таке важке, що просто капець. Хочеш потрогати рукою?
Там. Угу.
Путьово, да? Дивись, давай покажу на вагах.
Да.
Скільки отака от штука, по-вашому, должна важити, якщо це звичайна залізяка? Ну, 200-300 грам, да?
Угу.
800. А ці два разом друга кіло 400. Значить, що це, про що це нам свідчить? Це нам свідчить про те, що тут є щось дороге, да? Ну, відносно дороге, я думаю, що це вольфрам. Не помилився? Толковий. Ну, полутолковий так точно. Сплав називається як? Знаєш? ВНЖ. Що тут в складі? Вольфрам, нікель і залізо. Коштує дешевше твердого сплаву, але також доволі таки цінна штуковина. Так. І що в нас тут заховалось? Не знаєш? О, а тут заховались посріблені роз'єми. Ба. Лігатура посріблених роз'ємів. Скільки вона 500 гривень кілограм у нас коштує, да? Да. Отака от маленька посилочка, але з дуже важким приколом. Так, що ми далі? Ми далі біжимо розпаковувати, а ви знаходьте свої цікаві метали, сплави, пропонуйте і присилайте ж, звичайно. Посилочка в маленькому ящичку, да? Чікс, чікс, чікс. І не получилось. Так буває, да? Чікс. Опа-чо. Де стільки нам движень приїхало?
Угу.
Зачисний, одрізний і шліфувальний, да? Оце вам дякую. А що далі? А далі педалі. Отакі от штучки до нас приїхали. Бач? Знаєш, що це за штучки? Різні є штучки.
Да.
Отакі штучки, отакі штучки. Тільки з такими штучками трошки ще й мороки буде, да?
Угу.
Буде? Я думаю, буде. Зараз з ними розберемося, що нам з ними робити. А що тут за штучка? О! А тут диви он. Ба. Покоцане, щоб не нюнили. Бач? Подбиване. Робило, одробило, так буває. Твердий сплав купуємо. Да? На постійній основі. Лом твердого сплаву. Якщо у вас є відпрацьовані фрези, відпрацьовані різці, все, що відпрацьоване з ВК, Т5К10, І плюс-мінус такого матеріалу пропонуйте, залюбки купимо. Ми зараз займемося переборкою, а ви займіться пошуком, підіть гараж пошерстіть. Ну по-любому вже є, воно почти в усіх є. Не треба лінуватися, треба підготувати матеріал і відправити його на Лубни. Так що дякую вам, а ми працюємо далі.